Дан-дарарам, дан-дан-дарарам, дан-дарарам, дан-дарарам, дан. Гогі каже, ходімо скоріш на полуничне поле, де ягід безліч. Зриваємо свіжі, червоні, солодкі, дізнаємось про фрукти смачні й короткі. Збирай, мий, їж і ділись скрізь полуниці глянь, не помились. Від саду до тарілки чудовий вид, свіжі ягоди, справжній мить.
Дивись, як блищать такі соковиті, хочу забрать.
Помиймо їх чисто, скуштуймо шмат полуничний рай. Ось так смак. Збирай, мий, їж і ділись скрізь полуниці глянь, не помились. Від саду до тарілки чудовий вид, свіжі ягоди, справжній мить.
Кокі показує, зривай обережно.
Ось секрет. І буде успіх, як мед, потри їх чисто, хай сяють яскраво, і з'їмо їх зараз, це справжня забава. Збирай, мий, їж і ділись скрізь полуниці глянь, не помились. Від саду до тарілки чудовий вид, свіжі ягоди, справжній мить. Хо.
Давайте варення.
Солодке липке.
Одна солодощення.
Мішай, крути, хай крутиться світ, смак, що не зможем забути ні.
О! Додай ложку крему, десерт настав. Це ягідна тема.
На млинцях тостах чи морозиві сні полуниця, королева на землі. Збирай, мий, товчи і ділись, полуничне варення, усюди дивись, намаж широко, смакуй і знай, природна цукерка, насолодай.
А тепер ми знаєм, як ростуть.
З маленьких зерен, що в ряд йдуть, сонце й дощ допомагають їм, і сад наповнює ягідний дим. Збирай, мий, їж і ділись скрізь полуниці глянь, не помились. З Гогі та Чіну радісний світ, полуниці сяють, червоні, як цвіт.
От тож їмо полуниці свіжі смачні, з Гогі і Чіну це дні чарівні.
Збирай, мий, учи щодня, полуниці назавжди любов моя.
Ням-ням, сміються вони гуртом, соковиті ягоди кругом.
Від саду зеленого до яскравих таріл, полунична радість, щастя без меж.
Хан-хо, сміється раніш.